Ставочка, дитячі худіки і лонсліви, двохниточка і трьохниточка, значить, це Pepperts бренд, різні розміри, різні кольори, різні модельки, сто дев'яносто шість гривень одна кофточка, в лоті буде п'ятнадцять штук, і лот коштує дві дев'ятсот сорок. Ось такого плану буде синя з капюшоном, це у нас іде двохнитка, це як, ну, не на зараз. Ну, коротше, це двохниточка. Ось така також, е, лонслівчик такий класний, також двохниточка, такий буде в лоті. Ось це вже трошки має утеплення. І тут ось така наклеєчка, яка світиться, коли, е, коли воно, е, боже, в темноті, коротше.
В темноті.
В темноті світиться, в день треба, щоб було на світлі.
Принт.
То вони будуть різних розмірів. Ось такий класний худік, такий, вірніше, лонслів. Сіро, сіро-білого такого, о, господи, сіро-чорного кольору, у мене щось з понеділка ще нема. І також тут легенький флісик, може бути як для дівчаток, так і для хлопчиків. Ось ця така класна кофта з капюшоном. Тут спереді вона має просто кишеньку, це худі таке. А ззаді ось така, е, такий напис.
Дрон.
Це дрони, та?
Угу.
Ну, такі дрони, коротше. Класно, якраз актуально. Ось вона така е, двохниточка. Так, <laughs> до які часи такі кофти у нас.
Які часи такі?
Ось така сіра кофточка дитяча. Е, також двохниточка. В упаковочці такі будуть, як наче прострочені, і з рукавами ось такими чорними. Е, тут чорна, то синя з чорними, тут чорна з чорними і зелена. Оці будуть в упаковочці. Е, тут така, м, як це воно правильно сказати, як, е, як термо така штучка, вона типу з двох, е, з двох частин, з двох сторін вона має хебешку, а всередині така у них...
Я...
е, Та, та, стьогана, вона така, коротше, класна, ну, типу йде як термо, бачите, яка всередині, така сама, як і зверху.
Стьогана така.
Так, і всі, а, вже ще ось така. Значить, сто дев'яносто шість гривень одна штучка, е, лоті буде п'ятнадцять штук, такі модельки, як я вам показала, це ще така сама з дронами, такі модельки, як я показала, розміри у нас від сто, сто двадцять, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два і сто сорок, е, сто шістдесят сто сорок шість, сто п'ятдесят два і сто шістдесят чотири, сто шістдесят вісім, так, якось так.
двадцять два, сто двадцять вісім. чотири, да.
сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто шістдесят вісім, сто сімдесят два.
До дванадцяти, до чотирнадцяти років.
Так, до чотирнадцяти років різних п'ятнадцять штук, дві дев'ятсот сорок коштує лот. Коротше, цей лот маєте купити вже його зараз.